Друзі, я вже не пам'ятаю, який це дубль, виснажився, але не здаюсь, зробив закладки, тому що треба гортати і на початок Біблії, і в кінець нашої земної історії, тому треба швидко орієнтуватись. Отже, спробуємо. Вчора ми зрозуміли, що наш Бог люблячий, дбайливий, але водночас вимогливий і суворий батько, якому не байдуже, як ми живемо. Наш Небесний Отець щиро бажає, щоб ми і наші дітки були щасливими, здоровими і благословенними. Господь дає нам свободу вибору. Второзаконня 11:26. Отже, я пропоную вам сьогодні благословення і прокляття. Благословення, якщо, знову умова, зверніть увагу, будете дотримуватися Божих заповідей вашого Бога, як я вам сьогодні перепрошую, а прокляття, якщо ви не будете дотримуватися заповідей нашого Бога. Господь нас ні до чого не зобов'язує, але попереджає про наслідки. Ми запитуємо себе, чому в світі так багато зла, чому так багато гине людей, чому так багато горя і страждань. Але давайте себе чесно запитаємо, чи всі ми зробили правильний вибір і обрали ту дорогу, якою нам наказав іти Господь. Адже настане час, коли Ісус прийде вдруге, і ми не зможемо зробити цей вибір. Об'явлення 14, 6, 7. Об'явлення 14, 6, 7. І я побачив іншого ангела, який летів серед неба. Він мав вічну Євангелію, щоби звіщати її жителям землі, усякому народові, поколінню, племені, народності, проголошуючи гучним голосом: «Побійтеся Бога, віддайте йому славу, бо прийшла година його суду. Поклоніться тому, хто створив небо, землю, море і джерела вод». Тобто буде суд. І кожен із нас на цьому Божому суді має поклонитися Творцю і дати відповідь за своє життя. Об'явлення 22, 22, 12. Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками. Тобто нам не уникнути відповідальності. Ми з вами зрозуміли, що наш Бог, Господь, сильний, могутній, величний, і Він не зважає на особу, не приймає дарунків, гроші його не цікавлять, все його Ми не зможемо дати йому хабаря і відкупитись. Ісус, наш Іскупитель, який пішов за нас на хрест, який нас дуже любить, який не бажає нашої загибелі, не зможе. Друзі, це дуже важливо нам допомогти, якщо ми особисто сьогодні не зробимо свідомого вибору, якщо ми не визначимося. Тобто вже сьогодні кожен із нас має усвідомити особисту відповідальність за своє життя, за свої дії. Адже від цього буде залежати наша доля у майбутньому. Чи будемо ми знищені, чи будемо ми воскрешені, підхоплені на хмари разом з Ісусом до небесного Єрусалима, і там, в небі, будемо прославляти разом із ангелами святими Його святе величне ім'я. ВИБІР за нами, вибір вкрай важливий і актуальний, тож попросимо всемилостивого Бога вже сьогодні допомогти нам зробити цей вибір, зрозуміти, хто наш Бог, кому ми служимо, в кого ми віруємо, для кого ми живемо. Слід замислитись, і хай Господь допоможе нам зробити правильні висновки.